Доброго дня, мої дорогенькі учні! Я запрошую вас традиційно до нашої онлайн-студії «Творчість на дотик». І сьогодні ми з вами будемо знайомитися з новим скульптором-постімпресіоністом. А хто він, зараз ви дізнаєтеся. Медардо Россо. Медардо Россо народився у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, а помер у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Це італійський митець, один із засновників імпресіонізму в скульптурі. Народився в Турині, працював у Мілані і Венеції, а з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року був головним чином у Парижі, де познайомився з роботами імпресіоністів. Він створив свій індивідуальний стиль ліплення. Мера, Медар, Медардо Россо помічав, що головне – змусити себе забути матерію, так як ніщо не матеріально в просторі. Скульптор прагнув зробити пластику настільки ж динамічною, як саме життя, вважав свої твори враженнями. До кінця життя майстер захоплювався створенням портретів типів. Він прагнув перенести в скульптуру саму сутність імпресіоністичного сприйняття натури. Митець зображує у воску, теракоті або в глині не так самі предмети, як враження від них, ні тіла, а світло і повітря, що їх охоплює. Россо вважав, що головне у творчості скульптора – це предмети емоції, показати рухливість внутрішнього світу моделі. Майстер радикально відмовився від використання статичних площин і об'ємів, від традиційної гри світла, світлотіні. Давайте розглянемо декілька його робіт. Ці, це погруддя, виконане з воску, мабуть, з воску, називається «Есе Пуєр». Ця скульптура або погруддя показує нам образ молодої дівчини. Вона нібито відроджується з глини або воску. Її високий лоб, розкоси очі виконані невиразно. Натомість маленький кирпатий носик та вуста пророблені чітко.
Наступний твір, також зроблений з воску, називається «Воротанка і звидниця». На цій скульптурі ми бачимо образ старої жінки. Її волосся сплетене у гульку на самій поверхівці голови. Обличчя схилене на грудь. Риси обличчя прокреслені досить чітко, а само погруддя та голова як, якби залишаються у масі жовтого воску. Аморфна маса матеріалу і тіні в заглибленнях його скульптур при уважному розгляді створюють чарівне, дивовижне зображення, засноване на взаємовідносинах скульптури з оточуючими її простором і світлом. Скульптор любив демонструвати свої твори при яскравому сонячному світлі або полум'ям свічки. Він вважав, що рефлекси світла завжди підкреслюють форму, виявляють головну точку зору. Розглянемо наступну скульптуру, яка називається «Материнство». На цієї скульптурі, яку зроблено з воску, ми бачимо голову жінки, яка цілує полички в полички маленьку дитину. Її рука обіймає її за плечі та притуляє до себе. Дитинка виглядає щасливою, бо посміхається до матері. Голова жінки та дитини нібито виліплене за допомогою пальців, та митець якби навмисно зліпив тільки ті фрагменти з цілого воску. Скульптури Россо не мають кругового обходу. Вони позбавлені чіткого контуру. Фіксованих меж його скульптури виглядають лише з одного боку. Він вважав, що навколо статуї не слід крутитися, так само, як навколо картини, тому що не треба крутитися навколо форми, що склад... щоб скласти враження про неї. Розглянемо скульптуру під назвою «Сарне Альтру». Тут ми з вами бачимо жінку, це також погруддя, її голова схилена у правий бік, митець зробив тільки риси її обличчя, залишаючи форму волосся та одяг непроробленими. Складається враження, що вона схилила голову від поривом, під поривом вітра, вітра, який розвіває її одяг та волосся.
Наступна скульптура називається «Стара». На цьому погруді ми бачимо голову старої жінки, яка сміється. Її посмішка так заразлива, що викликає посмішку у всіх, хто дивиться на цю скульптуру. Хочу зазначити, що бабуся має добрі риси обличчя та посміхається до нас беззубими вустами, що характерно вдалося переказати це митцю на своїй скульптурі. Висока професійна майстерність скульптора, його обдарування, бунтарський дух дозволили Руссо мати значний вплив на скульпторів наступного покоління, порівняний лише з впливом Огюста Родена. Серед його шанувальників були італійські футуристи, які вважали його одним зі своїх провісників. Дякую за увагу. Ось такий дивний скульптор постімпресіонізму Руссо. Хочу сказати, що, перепрошую, хочу вам побажати добре підготуватися до тестування і до нашої наступної зустрічі. Бережіть себе та до побачення!